По інструкції глушити зразу не можна. Треба зачекати секунд двадцять-тридцять, а тільки потім заглушити. Ну, вже десь пройшло двадцять секунд. Двигун обкатку майже пройшов. По інструкції написано п'ять годин. Пропрацював десь чотири з половиною години. Я весь час записував, скільки я працював, там по п'ятнадцять, по двадцять хвилин спочатку. Потім трохи більше. Ну і зараз зіллю оливу, поки двигун гарячий. Побачу, що, яка вона там. Так, щупа положу десь, щоб загубити. Так, ось така олива. Заливаю свіжу оливу. По мануалу потрібно лить десять ве сорок, таке і лью. Ось залью чотири кубики ось свіженької, чистенької оливи. Так, один, два, три, чотири. Все, якраз по заливну горловину, там написано в інструкції. Закриваю.
Слідуюча заміна по інструкції через двадцять п'ять годин. Але, звичайно, я не буду чекати двадцять п'ять годин. Заміню швидше. Стара олива відстоялась. Вроді ніде нічого немає, ніякої ні стружки, нічого, тільки що потемніло. Ще по інструкції там потрібно косити, на обкатці потрібно косити головкою ось цією з месиною. Я десь годину і от косив, десь по двадцять, по п'ятнадцять хвилин там засікав. Але потім пішов на ось ту траву, де я знімав відео, де я косив. Ну там дуже важко ось цією головкою косити. Тому я надів диска. Він менший, він, там в комплекті йдуть диски двісті п'ятдесят п'ять в діаметрі, а цей, по-моєму, чи двісті сорок п'ять, чи може ще й менше, чи двісті сорок. Він ось тарілкою, ним зручно дуже косить. Другий раз я замінив оливу в двигуні. Заміняв не через двадцять п'ять годин, як по інструкції пишеться, а через десять годин. Думаю, частіше буду міняти, буде краще, там її вісімдесят грам входить, не дуже великий розхід. Але щоб не записувати, скільки годин я відпрацював, щоб слідуючі заміни, там слідуючі заміни, третя заміна через п'ятдесят годин, і так всі послідуючі теж по п'ятдесят, через п'ятдесят годин. Я не буду по п'ятдесят, десь двадцять п'ять годин, але це все записувати дуже важко, все контролювати. Тож я в Китаї замовив ось тахометр такий. Зараз я його ще не, роз... не відкривав. Ось такий. В інтернеті видивився, що ставлять. Ось попробую його тут поставити. Він тут не буде мішати мені. Так, тут щось, інструкція якась, мабуть, як його виставляти. Звичайно, на англійській мові. Але за допомогою перекладача, я думаю, якось прочитаю. Тож буду встановлювати. Зараз зніму захист оцей. Подивлюсь, як сюди, чи не мішає нічого, як сюди добратися. Закріпив я тахометр. Ось так на заклепки я взяв.
Тут обмотав кругом провода, провертів дірочку. Зараз попробую відрегулювати. Зараз заведу. Побачу, скільки там буде показувати. Так. дві двісті десь показує, плаває. Зараз це на якому? Це на першому. На другому буде положенні чотири. На третьому. На третьому положенні буде аж вісім. Ні, залишаємо на першому, якраз оберти холостого хода десь дві з лишнім тисячі. чотири, п'ять. На першому положенні залишаємо. Це буде зараз показувати. Ну, я перекладав за допомогою перекладача. Тебе показувати і як заведена мотокоса, показувати оберти двигуна. Як заглушиться, буде мотогодини показувати. Ще ще раз. Все, залишаємо в цьому положенні. Ставлю кришку. Тільки не знаю. Це напишіть в коментарях, чи можна обрізати ось цей провід. Я не знаю, чи можна обрізати і зробити його коротеньким. Чи так треба і залишити. Мабуть, я думаю, можна обрізати. Ну, поки що залишу.
Зараз я його тут поставити. Отже, що в заключенні? Першу і другу заміну оливи я вже зробив. Там по інструкції по, потрібно перву через п'ять мотогодин, другу через двадцять п'ять, третю послідуючу через п'ятдесят. Я ж перву зробив заміну раніше, другу через десять годин я зробив. Ну, а тепер буду десь не п'ятдесят годин, а десь хоча б двадцять п'ять годин проробить і буду міняти. Це не складно. Відкрутив, злив, нову залив і хай працює. По лічильнику мотогодин буду дивитися, засікати. Провід, не знаю, потім причеплю. Може відріжу, може так залишу, як не буде мішати. Мотокосою я, в принципі, задоволений. По конструкції ручка ось ця зручна. Зручно, що є ось фіксація положення газу. Зручна кнопка вимкнення, що вона повертається, вимкнув і повертається в положення, не забуваєш за неї. Так, ось цей ремінь, вже він трохи покутаний, ну то нічого, він зручний. Розгружає плечі, тут є підтримуюча. Ну, коротше, задоволений. Цим я задоволений. Це не головне. Так, самою мотокосою. Вона слабша, чим в мене була двохтактна коса, хоч там і заявлено, в технічних характеристиках виробник вказує дуже багато, але там в інтернеті я читав про неї. Це двигун копія Хонди тридцять п'ять кубиків, кубічних сантиметрів. Ось з цього і виходимо. Тож в мене була мотокоса Forte B M, двигун B M сімнадцять сорок три, по-моєму. Там один і сім кіловата. Ну, тут, мабуть, немає там один і сім кіловата. Але що? Якщо на двохтактній косі, щоб вона косила, потрібно давати оберти майже на максимальних, то ця коса вже починає, починає косити і витягувати на середніх обертах. Вона тяговита. Бензину бере вона Не в половину менше, але менше. Так як я годину п'ятнадцять хвилин на тій косі на літрі косив, то тут я годину десять хвилин кошу на шістсот п'ятдесят грамах бензину. Так що у бензинові я виграю. Тихіше вона робить набагато. Вібрація в неї, ну як, трохи присутня вібрація на самому двигуні. І на тій косі була вібрація. Але тут ще в мене ось коса. Я купив, тут вал з'єднується. І ось тут ось ці втулки, вони, мабуть, не відцентровані. І коли даю газу, ось тут на валу починається вібрація. Так що тут це єдиний мінус, який мені не подобається. Вібрація на самому штокові, на валу ось тут. Тож ось така мотокоса. А ви ставте палець вверх, кому подобається, палець вниз, кому не подобається. Ставте запитання, пишіть відгуки. До нових відео.